Подарувати крила українським захисникам. Від самого ранку до місцевої пошти звозять десятки кілограмів пластикових кришечок. Усе це за декілька тижнів зібрали діти, батьки, вчителі та вихователі вінницьких садків та шкіл.
По десять кришечок, по п'ять кришечок. Кожного дня діти зносили. У нас на першому поверсі стояли такі місця для загального збору, і дітки приносили, хто скільки міг.
Зібране передадуть благодійному фонду. Далі усе відправлять на переробку.
На отримані кошти закуповуються безпілотники українського виробництва і потім йдуть на допомогу нашим хлопцям зі Збройних сил України.
Провести акцію «Крила» саме у Вінниці та закупити дрони для захисників запропонувала пані Віра.
Мне было приятно, что Винница так откликнулась, именно молодежь. И я очень рада. Каждый дрон спасет не одну жизнь. В том числе дроны нужны даже нам, тут, в тылу, потому что ребята защищают нас. Если мы не поможем, не дай Господь, фронт может оказаться здесь.
Більше двадцяти кілограмів зібрано і від одного з вінницьких садочків. Завідувачка каже, чи не щодня приносили стратегічні пластикові запаси діти та дорослі.
Ворогам кришка, і цим все сказано. Дітки настільки були активними, що навіть бували такі випадки, то всі розказували матусі, що ще водичка не допита, а кришечка вже в рюкзачку в тривожному валізі, тому що потрібно нести в дитячий садочок.
Акцію планують продовжити і надалі. Назбирати такий пакет кришечок може кожен. Достатньо сортувати використані пляшки. Тільки за три тижні школи та садочки назбирали дві з половиною тонн пластику. А це майбутні крила українських захисників.